Вітаю, я Тетяна Чилій, ес ем ем-менеджер. Це другий урок безкоштовного міні-курсу «Інстаграм Реальність». Сьогодні ми поговоримо про те, які десять правил допоможуть зробити ваш Інстаграм продаючим. Погнали! Перше, перше, перше правило, яке я рекомендую дотримуватися усім, це постановка цілі. Перед тим, як починати розбиратися з Інстаграмом, з усіма правилами і алгоритмами, рекомендую поставити ціль, яка буде вас підтримувати, надихати і рухати вами. Ціль повинна бути реальною, обмеженою в часі, зрозумілою, і ви повинні розуміти, що буде свідчити про досягнення цієї цілі. Ціль не повинна бути занадто простою, занадто легкою, тому що наш мозок буде сприймати це як те, що в нас вже є. Для чого напрягатися, коли це настільки просто, що воно так, і, так чи інакше відбудеться, якось складеться саме по собі, я отримую той результат, який хочу. При тому, якщо ви поставите занадто складну для себе ціль, ви, скоріше за все, нічого не будете робити або дуже швидко вигорите від неї і, знову ж таки, не досягнете результату. Тому окресліть результат, до якого ви хочете прийти. Це кількість підписників, це кількість нових клієнтів, це кількість клієнтів в цілому, це кількість зароблених грошей, це кількість продажів, які ви хочете зробити. Подумайте, пропишіть і обов'язково, обов'язково не пропускайте цей пункт, тому що від нього залежить уся ваша подальша робота і результати, які ви будете отримувати. Друге правило – це особистий бренд. У дві тисячі двадцять четвертому році усі продажі, класні продажі, легкі продажі, зрозумілі продажі будуються на особистому бренді. Ви людина зі своїм багажем досвіду, знань, талантів, із багажем своїх помилок, уроків, інсайтів і життєвого шляху, який ви проходите. Людям не цікаво купувати самі по собі послуги, їм не цікаво слідкувати просто за сторінкою, де щось постійно продають. Їм цікаво слідкувати за людиною, яка постійно змінюється. Уявіть собі, що ви будете дивитися серіал чи фільм, у якому головний герой постійно, постійно на одному місці. Він робить ті самі речі, він щодня розповідає ті самі історії, їсть ту саму їжу і відчуває ті самі історії. Навряд чи ви будете дивитися такий фільм чи в цілому такий сюжет дуже довго. Він просто нудний і прісний.
Блог без вашої особистості такий самий прісний, якщо ви не показуєте себе, не ділитеся своїм і зовнішнім життям, та, те, що у вас реально відбувається щодня, які події стаються, з якими людьми ви бачитеся, яку роботу ви виконуєте, так і з внутрішніми, які емоції ви переживаєте, що ви думаєте, які ви інсайти отримуєте в процесі своєї роботи, навчання чи спілкування з іншими людьми. Це все дуже важливо і напряму впливає на продажі, хоча на перший погляд може здаватися і нелогічним, яке це відношення має до заробітку. Те, що я там сьогодні їв і про що я думав. Але тільки за рахунок такого контенту, вашої особистості, у людей будується пряма довіра до вас, піднімається лояльність, і вони готові довірити е, свої гроші вам і віддати їх за якісь послуги чи товари. Наступне третє правило – це контент, продаючий контент. Мене дуже часто запитують, скільки сторіс публікувати е, на день, скільки рілсів робити на місяць, коли постити. Насправді це зовсім не важливо, якщо ви знаєте, куди ви рухаєтеся. Але ну, про це ми вже поговорили в першому пункті. Але для багатьох це, це питання залишається відкритим. Тому перш ніж задаватися питанням, як працюють алгоритми, скільки сторіс публікувати, задайте питання собі. Скільки контенту треба опублікувати мені, щоб донести цінність моєї послуги, товару для моєї цільової аудиторії. Комусь буде достатньо опублікувати одне, два, три сторіс чи одне рілс для того, щоб розкрити цінність свого продукту. На деякі послуги потрібно кілька сторітелінгів, вшиті воронки в контент, серія рілсів на, на якісь різні теми, щоб підсвітити цінність, викликати інтерес у аудиторії, дати розуміння, що ви можете вирішити якусь проблему і показати через якийсь формат роботи. Це можна зробити. Тобто це набагато довший і триваліший процес, цикл, цикл прогріву цільової аудиторії до здійснення покупки безпосередньо. От. Тому задаємо собі питання, скільки контенту треба опублікувати мені, щоб продати, щоб донести цінність до моєї цільової аудиторії, а не скільки сторіс треба публікувати мені, щоб в мене не впали охоплення. Умовно кажучи, ви можете зробити одне з два сторіс, і вас подивиться триста людей. Із цих триста людей не купить ніхто або купить, наприклад, хтось один, тому що дуже мало контенту, люди там не зрозуміли, що ви продаєте, яка вигода, яка цінність цього всього, які ви проблеми вирішуєте. І ці сторіс просто прогорнули. І не побачили, і не купили. Але зате високі перегляди. І ви зробили серію сторіс там десять, п'ятнадцять, двадцять, цілий сторітелінг, де розказали про якусь конкретну проблему, Про те, як ви вирішили цю проблему у своєї клієнтки, які, яким, завдяки яким інструментам, показали відгук, показали зміни, показали, як це, що ви можете запропонувати іншим людям, які формати роботи, в чому вигода, в чому цінність. Там десь підсвітили якусь проблему, затригерили людину, щоб вона швидше прийняла рішення. Вам знадобилося десять-п'ятнадцять тих самих сторіс. Ці п'ятнадцять сторіс, звісно, не подивилося вже там триста людей, чи скільки я говорила, та? А ці сторіс вже подивилося сто п'ятдесят, в два рази менше, але з них купило п'ятеро, наприклад, людей. І ваша конверсія вже в п'ять разів більша. От. Тому орієнтуйтеся на те, скільки потрібно контенту вам. Якщо потрібно публікувати контент щодня, якщо потрібно робити сторітелінги щодня, робіть, публікуйте і не звертайте увагу на кількість. Третє, третє правило продаючого Інстаграму – це продаючий візуал. Інстаграм – це візуальна соціальна мережа. І як би швидко він не розвивався, як би нам не хотілося закривати очі на те, що оформлення не таке важливе, але воно направду важливе. Коли людина заходить до вас на сторінку, вона повинна не тільки прочитати, хто ви, вона повинна считати ваш образ, ваше позиціонування, вашу експертність через призму візуального контенту. Це сторіс, це рілси, це дописи, це оформлені хайлайтс, і це навіть порядок, у якому вони розташовані. Важливі і кольори, які ви використовуєте, які ви використовуєте шрифти та інші візуальні елементи, що в цілому створюють певне уявлення про вас як експерта, як спеціаліста чи власника вашого бізнесу, чи бізнес в цілому. У людей повинно бути стійке візуальне розуміння, стійка візуальна асоціація із вашим брендом, особистим брендом чи брендом вашого бізнесу, але вона повинна бути чіткою і зрозумілою. Тому, перш ніж гнатися за якимись трендами, копіювати конкурентів, підглядати там щось у когось, зробіть розпаковку особистості, проаналізуйте, хто ви, який настрій, емоції, які сенси ви транслюєте у житті, куди ви рухаєтеся в цілому, які цінності вам близькі, і вкладайте ці сенси у свій контент, в свій візуальний образ. Будьте людям зрозумілими і через фотографії. Четвертий, ні, це не четвертий пункт. Це вже п'ятий пункт, я вже, походу, збилася з ліку. Але цей пункт алгоритми називається.
Алгоритми Інстаграму дуже часто змінюються, це факт. Але більшість із них залишаються стійкими. Нам треба тільки один раз розібратися, які алгоритми справді важливі, які впливають на наше просування безпосередньо, а які просто е, забирають наш час. Про що я? Дуже, дуже, дуже поширене запитання, в який час постити пости, рілси і сторіс. Це все через те, що десь хтось колись побачив, що алгоритми рекомендують там публікувати о шостій вечора. У кожного цей, цей час справді існує, це залежить від е, піку активності вашої цільової аудиторії. Їм ви можете переглянути десь у статистиці і побачити, коли ваша аудиторія найгарячіша, коли найбільша кількість аудиторії проводить в Інстаграмі. І можете публікувати в цей час контент. Але він так само у вас може спрацювати, а може не спрацювати. Перший рілс, який потрапив у мене в рекомендації і набрав сто п'ятдесят тисяч переглядів, я опублікувала о другій ночі. От, е, тому з впевненістю можу сказати, що час не настільки важливий, важливий зміст, який ви вкладаєте, і упакування вашого контенту. А всі інші технічні моменти самі по собі підтягнуться, якщо ваш контент справді буде цікавим, буде привертати увагу, розкривати якісь болі аудиторії, питання, які для неї важливі, аудиторія так чи інакше знайде цей пост і алгоритми покажуть його вам. Із алгоритмів, із цього пункту ще раджу звернути увагу просто на правила Інстаграму, який контент рекомендується публікувати, який не рекомендується, яких правил варто дотримуватися. Багато хто дуже розчаровується, чому е, у когось е, трендовий якийсь ролик під трендову якусь музику залітає на кілька мільйонів і хтось отримує тисячі продажів, а він постійно старається, перезнімає і в нього нічого не виходить. Все це через те, що із усього потоку контенту, особливо трендів, тільки п'ять відсотків потрапляє в рекомендації, всі інші залишаються в тіні, просто ви цього не бачите. Відповідно, Інстаграм навіть сам говорить про те, що він підтримує, розвиває і сприяє поширенню авторського контенту. Не біжіть за трендами, не біжіть за тим, щоб перезнімати якісь теми чи якісь формати, схожі у ваших конкурентів чи у ваших колег. Будьте автентичними і звертайте увагу в першу чергу на те, що близьке вам, те, що подобається вам, і те, що розкриває е, силу вашої душі. Люди купують автентичність.
Шостий пункт – це продажі. Продажі дуже важливі. Я вже не один раз говорила про те, що для того, щоб продавати, потрібно продавати. Це дуже банальна фраза, дуже чітка і зрозуміла, поки вона безпосередньо не стосується вас. Часто е- забувають підприємці, що, ну давайте навіть не так. Ми, ви, я <laughs> це е- точка Б для нашої цільової аудиторії. Вони хочуть бути схожими на нас, мислити не так, як ми, розібратися у темі, як ми, тому вони за нами слідкують, тому вони хочуть купувати наші послуги, тому вони хочуть за нами слідкувати і дивитися наш контент. Це потрібно враховувати і робити контент на мові своєї цільової аудиторії. Дуже часто замість того, щоб продавати їй і доносити цінність своїх продуктів простою мовою для цільової аудиторії, вам це може здаватися якимось дуже банальним, простим, це ж знають всі, але це не так. Ми схиляємось до того, щоб робити контент, який буде цікавий нашим конкурентам. Ми не продаємо конкурентам, ми продаємо людям, які намагаються досягти нашої точки у тій чи іншій темі. Тому продавайте, продавайте відкрито, це нормально і в цілому ера Інстаграму вже давно змінилася, всі розуміють, що будь-який сторітелінг може підвести до того, що вам хочуть щось продати. Це нормально. Сьоме правило Інстаграму, який продає, це використання усіх інструментів. Бачу часто такий перекос, коли аудиторія, коли аудиторія, автор, точніше, а не аудиторія, робить перекос в якусь сторону. Наприклад, починає використовувати тільки сторіс і зовсім нічого не публікує в стрічку. Або навпаки, починає активно знімати рілси, думаючи, що е, знайде нову аудиторію, але зовсім не продає у сторіс. Або ще цікавіше, робить чистки аккаунта і зовсім забуває е, про контент, про своє позиціонування. Чи сподівається тільки на хештеги і використовує їх у своєму інстаграмі. Інстаграм – це не про те. Інстаграм – це про комплексний підхід. Якщо ви не зробите розпаковку особистості, у вас не буде тем для контенту. Ви щоразу будете губитися, задавати питання, про це можна говорити чи ні, це якесь занадто особисте, про що я взагалі, як доносити якісь сенси людям і які цінності транслювати. І ви, звісно, вже не підійдете до другого пункту упаковки сторінки. Ви не упакуєте правильну сторінку, яка готова до продажів, тому що ви в цілому не розумієте, хто ви. Ви не розібралися з першим пунктом. І так само третій пункт, якщо йде масштабування цілі, масштабування блогу, ви не масштабуєте блог, якщо у вас не упакована сторінка.
Тому переносимо це все до інструментів. Окрім того, щоб ставити хештеги чи робити чистки сторінки, поетапно підходьте і комплексно до свого інстаграму. Важливі і сторіс, важливі і рілси, і хайлайтс, і правильно написана шапка профілю. Але тим не менш, важливо все це комплексно. Якщо ви не можете знайти баланс у своєму блозі, аудиторія теж не буде розуміти, про що ви, для чого, для чого, для чого за вами слідкувати, якщо у вашій сторінці створиться якийсь незрозумілий хаос. Восьмий пункт – тренди. Тренди, тренди, тренди. От я перед цим говорила, буду суперечити, можливо, сама собі. Але тренди е- важливі, якщо ми самі задаємо їх. Не потрібно ставити на тренди занадто високий відсоток свого успіху. Але пості... Але потрібно використовувати цей інструмент. В яких випадках я рекомендую використовувати тренди? По-перше, якщо тренд відповідає вашому образу і вашій цінності. Тобто, тобто, якщо ви бачите тренд, який повністю про вас, знімайте. Але якщо ви бачите музику чи бачите якісь незрозумілі танці, а ви тут така солідна людина, яка ніколи в житті не буде танцювати на камеру, не потрібно танцювати з бубном. Звідси, до речі, багато стереотипів про те, що я не хочу вести блог, бо мені доведеться танцювати в кадрі. Ну, це не так. Кожен обирає свій шлях розвитку. Комусь достатньо бути спокійним, таким меланхолічним, мінімалістичним, розміреним. Комусь треба бути енергійним, жвавим, жвавим, танцювати в кадрі, знімати якісь смішні історії, висміювати якісь ситуації, публікувати мемчики. Це все залежить від вашого позиціонування. Тому, перш ніж використовувати тренди, подумайте, чи цей тренд для вас. Якщо вам не подобається, в жодному разі не, не робіть те, що вам не приносить задоволення. Інстаграм Інстаграм повинен бути приємною частиною вашого життя, а не перетворювати ваше життя на каторгу. І, звісно, створюйте тренди самостійно, експериментуйте, комбінуйте різні формати, пробуйте, творіть. І рано чи пізно ви знайдете формат, знайдете подачу, яка принесе вам успіх і завдяки якій ви зможете продавати легко. Дуже гарний приклад, це зараз іде тренд, о, тренд про тренди, що Для того, щоб виконавцю створити десять хітів, йому треба написати там сто чи двісті пісень. Умовно кажучи, якщо взяти гурт Океан Ельзи, в них там, я гуглила десь, ну хай під двохсот композицій, так, хай буде двісті композицій, я не пам'ятаю точно, із них тільки десь там двадцять-двадцять п'ять хіти. Тобто сто вісімдесят, умовно кажучи, пісень люди взагалі не знають про них, не слухають них, їх і забули. Але для того, щоб написати один хіт, треба написати десять пісень. Так само і з контентом. Можливо, вам знадобиться написати, зробити сто рілс, і, і тільки один із них попаде в рекомендації, але принесе вам шалений успіх. Але це все справа методичної роботи, методичного підходу, системного, коли ви постійно робите е, крок за кроком і не сподіваєтесь на швидкі результати. До речі, от і наступним пунктом, це вже в нас дев'ятий пункт, це є е, результати. Відноситися до блогу як до системної роботи, як до роботи, як до частини свого бізнесу. Тільки відповідальний підхід і розуміння, що ви не біжите спринт, а хочете пробігти марафон, дозволить вам розмірено вкладатися в блог. Ви не будете вигорати, ви будете вчасно зупинятися від блогу, відпочивати і не, і не вигорати від швидких результатів. Як тільки ви заходите в блог і думаєте, щось я зараз запощу і це принесе мені зараз продажі, з великою ймовірністю це так не спрацює і ви розчаруєтеся. Тому, якщо ви поставили собі ціль, дайте собі достатньо часу, щоб її досягнути. І як тільки ви наближаєтесь до цієї цілі, думайте про те, куди ви рухаєтеся далі. Тому що без неї ви будете або ставити собі такі швидкі результати, яких ви хочете досягнути, і вони не будуть приносити довгострокового задоволення. Це, знаєте, як дофамін, та? От як працює швидкий дофамін і там не важкий, але тривалий. На прикладі спорту. Ми не, не отримуємо задоволення просто від того, що ми там вмираємо на стадіоні. Але якщо ви місяць походите в спортзал і скинете хоча б один-два кілограми, ви будете задоволені собою і пишатися цим результатом. Але для цього потрібно місяць. У той же час ви можете швидко отримати задоволення і відчути гормони щастя, якщо з'їсте щось смачненьке. І тільки від вас залежить, який вид дофаміну обираєте ви. Проблема в тому, що швидкий дофамін негативно впливає на нашу самооцінку. Ну, який сенс постійно їсти якісь шоколадки, якщо через місяць ти будеш дивитися на свої плюс п'ять кілограмів на вагах.
З Інстаграмом так само. Не, не треба так сильно покладатися на швидкі результати, постійно, треба постійно рухатися до своєї цілі, і ви побачите за деякий час, правда, який шлях ви пройшли, як ви змінилися і чого ви досягнули. І остання помилка у нас – це делегування. Говорила про це в минулому році, повторюся і зараз. Делегуємо ми тільки тоді, коли розібралися самі е, із задачею, яку ми хочемо делегувати хоча б на базовому рівні. Якщо ви, давайте придумаємо щось таке цікавеньке, моя улюблена задача. Уявіть кота. Закрийте очі і уявіть кота. Добре роздивіться його, якого він кольору, якого він розміру, які в нього очі, вуса і так далі. Відкривайте очі. Е, давайте я спробую вгадати. Ви загадали білого кота із чорним хвостиком. Ні? Дуже дивно, чого й не вгадали. <laughs> Коли ви делегуєте якусь задачу, ви так само можете отримати кота в мішку просто через те, що не вказали конкретні критерії, які для вас важливі і які ви хочете отримати в результаті. Відповідно, спеціаліст, який виконує вашу роботу, він не знає, на що звернути увагу. На розмір кота, на колір кота, на те, чи він м'явкає чи ні, на те, скільки йому, який його вік. Це все дуже важливо може бути для вас, але спеціаліст навіть не здогадується, що на це треба звертати увагу. Так само і з Інстаграмом. Перед тим, як сказати, що зробіть мені продажі, конкретно опишіть людині задачу, як до цього прийти. А ви не опишете задачу, поки самі не розберетеся, хто ви, на які теми, для якої цільової аудиторії ви говорите, яку цінність ви транслюєте і через що продаєте. Якщо ви самі не, самі не розумієте механізм, інструменти, через які вам вдається продавати, як ви можете це віддати комусь? Якщо ви все ж таки покладаєтесь на те, хто що спеціаліст краще розуміється у цій справі, і ви заплатили за це гроші, то вам може знадобитися дуже багато часу, щоб е, спеціаліст знайшов зв'язку саме для вас. От. Е, і в цілому перекладати відповідальність успішності всього бізнесу на одну людину – це безвідповідально. Ваш бізнес – це відображення вас. Це ваша робота. Це ваше розуміння і ваше бачення. А особливо блог. Блог – це тільки про особистість. І вам потрібно навчитися не тільки транслювати це все, а й доносити розуміння іншим спеціалістам, як транслювати ці цінності і робити ці продажі через ваш блог. Тому що якщо ви, умовно кажучи, віддасте копірайтеру писати тексти, але не розкажете, які цінності для вас важливі і який формат контенту ви хочете отримати, Які емоції викликати, які слова використовувати, які ні. Чи ви вживаєте нецензурну лексику, чи ні. Такі всі деталі дуже-дуже-дуже впливають на сприйняття нас аудиторії. І дуже часто буває так, що підприємці діляться, кажуть, що я віддала сторінку на ведення, і бачу, що аудиторія перестала писати мені. Просто впала активність, ніхто не відповідає, не пише коментарі, просто через те, що аудиторія несвідомо зчитує, що цю сторінку веде інша людина, в якої інші цінності, або просто людина не знає, як доносити чи що доносити для того, щоб отримати результат той, який ви хочете. Тому перед тим, як щось делегувати, розберіться самі. Ми пройшли десять помилок, вони є всі дуже, дуже десять помилок. Ми пройшли десять правил Інстаграму, який продає. Рекомендую вам е, ще раз звернути увагу на кожен пункт, бо кожна деталь Інстаграму, я знову ж таки повторюся, що Інстаграм працює комплексно, і для того, щоб все класно працювало, приносило продажі, вам треба пам'ятати про кожен момент. Вам треба пам'ятати і про сторіс, і про рілси, і про пости, і про хештеги, дуже-дуже багато нюансів. Так само і з цими помилками. Якщо ви десь пропустили якусь одну, це вже впливає на ваш результат, і швидше за все, саме через цю помилку ви не отримуєте, не отримуєте результату. Ці десять правил були дуже лаконічними, в скороченому варіанті, але я сподіваюся, ви знайшли ті, які допоможуть вам досягти вашої цілі.